Шалом, хаверім, шалом, хаверім, шалом, шалом, лехітраот, лехітраот, шалом, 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 хаверім, шалом, хаверім, шалом, хаверім, шалом, хаверім, лехітраот, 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 шалом, шалом.
Соломон був ще юнаком, коли став царем. Він знав та вмів дуже мало, щоб займатися державними справами. І от одного разу перед ним з'явились ангели.
Соломоне, ми посланці Бога. Ти можеш чогось побажати, Соломоне.
Я такий молодий, так мало знаю. Як я буду керувати своїм народом? Я не можу відрізнити правду від кривди. Кого карати, кого милувати. Будь ласка, дайте мені мудрості.
Так ти не бажаєш багатства?
Ти не бажаєш смерті своїм ворогам.
Ти не бажаєш вічного життя?
Ми виконаємо твоє бажання, обдаруємо тебе мудрістю. Жодна людина до тебе.
Жодна людина після тебе
не буде такою мудрою, як ти.
Коли ангели пішли, Соломон зрозумів, що все, що обіцяв Бог, здійснилося.
З усіх кінців землі приходили до Соломона люди, що шукали справедливості. І творив він суд над людьми, що приходили до нього, і суд його завжди був мудрий.
О мудрий царю Соломоне, люди чекають на твій суд. Вели почати. Боже, допоможи мені бути справедливим. Нехай зайдуть перші скаржники.
О мудрий царю, ми живемо в одному будинку. У нас обох народилися діти. Минулої ночі дитина цієї жінки померла. Доки я спала, вона взяла мою дитину, а мені підклала свою.
Ні, вона бреше, ця дитина моя, померла її дитина.
Що ж мені робити? Розсуди нас, о наймудріший.
Ну що ж, візьми меч та розрубай дитя навпіл і дай кожній жінці по половині її.
Володарю, не наказуй рубати дитину. Нехай краще їй віддадуть немовля.
Рубай його, нехай ніхто не отримає.
Стій. Віддай, віддай дитину жінці, що просила не вбивати її. Вона справжня матір.
Дякую тобі, о наймудріший.
Воістину, це великий та мудрий цар.
Сардинка Тамарин, фрахен, фрах, сардинка Тамарин, фрах, сардинка Тамарин, фрахен, фрах, сардинка Тамарин, фрах. Керес вальванон изге, керес вальванон изге, керес вальванон изге, изге. Сардинка Тамарин, фрахен, фрах, сардинка Тамарин, фрах, сардинка Тамарин, фрахен, фрах, сардинка Тамарин, фрах. Керес вальванон изге, керес вальванон изге, керес вальванон
Кажи.
Я господар дома. Вночі, коли в будинку було лише двоє моїх слуг, зникли гроші. Кожен із них присягається, що не брав. Як мені дізнатися, хто взяв гроші? Допоможи, о Соломоне.
Приведи їх. Боже, допоможи мені дізнатися правду. Подай мені дві тростинки. Послухайте, я даю вам по тростинці. Бог повідав мені, що той, у кого тростинка збільшиться, і є злодій. Візьміть і повертайтесь незабаром.
Що ж мені робити? Невдовзі цар дізнається, що це я взяв гроші. А, відламаю я тростинку.
Пристаньте. Подай мені тростинки. Ось злодій. Він сам видав себе. Варта, забери його до в'язниці, і нехай він поверне гроші. Візьми своє.
Дякую тобі, о наймудріший. Воістину земля не бачила мудрішої людини.
Чи є ще хто-небудь?
Да, стара жінка.
Царю, о царю, я бідна жінка, живу сама. Нещодавно в мене лишилась жменька борошна, і я спекла три коржики. Але як вони були готові, у двері постукав бідний чоловік та попросив їсти. Я віддала йому один коржик, сіла біля столу, але знов постукали. Це був бідний хлопчик, він отримав другий коржик. Знову я Їсти, як здійнявся сильний вітер. Він зірвав дах з мого будинку і забрав останній коржик. Розсуди мене з розбійником вітром.
З вітром?
Так, він пограбував мене і розорив.
Але хіба ти не знаєш, що усі стихії у руках Господа? Він один володіє нами, а його справ... але його справи не завжди зрозумілі. Живи доки в моєму палаці, кухар знайде тобі роботу за твоїми силами. А я поки подумаю, що можу для тебе зробити.
Володарю, прибули заморські торговці.
Яка потреба привела вас?
Послухай нашу історію.
Ми пливли з, з вантажем товарів, та раптом здійнялася страшна буря. Корабель немов тріску почало кидати по хвилях. І ми почали молити Бога, щоб він не губив нас.
Бог змилувався, і буря заспокоїлася, але щогли були зламані. Ми не знали, де ми, а запаси їжі змило.
Море було спокійне. Якось ми полагодили одну щоглу, але е, натягнули вітрило.
Але вітру не було, і ми не могли плисти. Три дні нас мучив голод, і я сказав: "О Господи, десяту частину товару віддам за шматок хлібу".
Тільки сказав, піднявся вітер, і з неба впав коржик. Ми розділили його і з'їли, хоч і малий коржик, а сили повернув.
Нарешті ми побачили берег, вигідно продали товар. А ось і десята частина того, що коштував товар.
Бери мішок і роби з ним, що вважаєш за потрібне.
Покличте стару жінку, цей мішок належить їй. Бог побачив її велику доброту і знав, що вона не відмовить нужденним. Тепер вона купить собі будинок і не голодуватиме. Візьми цей мішок, він належить тобі.
Дякую тобі, о Соломоне.
Віхуда Леолантеше, віхуда Вірушалахім ледорвадор, Вірушалахім ледорвадор, Віхудале олам дешев, Віхудале олам дешев, Віхудале олам дешев, Вірушалахім ледорвадор, Вірушалахім ледорвадор.
Коли Соломон став старий і смерть була вже поруч, до нього прийшов гість.
Соломоне, візьми цей келих, у ньому напій життя. Випий ковток, і ти будеш жити вічно.
Випити я маю подумати. Спитаю у трьох чоловіків, що проходять повз палац. Воїне, чи буду я щасливий, коли вип'ю цей напій?
Так, будеш, ти проживеш тисячі й тисячі років. Ти матимеш час корити всю землю, всі народи. Це велике щастя.
Торговцю, чи буду я щасливий, коли вип'ю цей напій?
Так, будеш, ти проживеш тисячі і тисячі років, багатство твоє буде зростати. Це велике щастя.
А ти, селянин, чи буду я щасливий, чи так сказали воїн та торговець?
Вони сказали тобі тільки половину правди. Вони сказали, чому ти будеш щасливий, але змовчали, чому ти будеш нещасний. Ти будеш жити вічно, але твої рідні помруть. Твоя дружина, твої діти, онуки, друзі. Вічно буде жити тільки ти один.
Ні за що. Ні за що я не стану пити цей напій.
Відкинувши напій життя, Соломон прожив іще недовго, але його мудрість прославилась у віках.
Шма Ісраел, Ашем Елокейну, Ашем Еход. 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 Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде з проса мак. Ой, так чи не так, нехай буде з проса мак. Зловив мужик рибу, жінка каже рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак.
Ре, мі, фа, соль.
Бесіда йшла ділова у ослів, вони розуміли все майже без слів. І-а, і-а.
Соль, до, ля, фа, мі, до, ре. Соль, до, ля, фа, мі, до, ре. Соль, до, ля, сі, до, ре, до. Соль, до, ля, сі, до, ре, до. Соль, до, ля, фа, мі, до, ре. Соль, до, ля, сі, до, ре, до. До горобчика гніздо, ревнощі серед дерев. Мі так весело мені, фа на пісеньки слова, соль співає дітвора, ля розквітла земля, сі зроби добро всім, і вернімо знову до. До мі, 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 соль, соль, ля, фа, фа, ля, сі, сі, соль, до, ля, фа, мі, до, ре, соль, до, ля, сі, до, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.